Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную познайомитись з двома найпопулярнішими програмами для створення завантажувальної флешки. Почнемо з Rufus, переходимо на сайт, прокручуємо трохи нижче та із списку обираємо перший пункт. Якщо у вас 64-розрядна система, або третій пункт для 32-розрядної. Запускаємо та вибираємо файл образу. У мене старенький ПК, тому я ставлю схему розділів MBR та цільова система BIOS. Для тих, у кого UEFI, ставимо GPT та UEFI відповідно. Далі я тут обираю всі пункти та змінюю ім'я користувача на user. По закінченню флешка готова. Можемо з нею завантажуватись. Наступна програма, яка мені більш до вподоби, це Ventoy. Переходимо на сайт Ventoy, тиснемо Downloads і обираємо перший файл зі списку. Далі тиснемо на зелену кнопку "Завантажити". Після завантаження розпаковуємо архів та запускаємо файл Ventoy to Disk. Змінюємо мову та тиснемо "Встановити". Встановлюється дуже швидко. Після завершення просто це закриваємо і просто копіюємо образ Windows і вставляємо в корінь флешки. Я скопіюю ще декілька образів на флешку та створю окрему папку для них. Запускаємо файлик VentoyPlugson та редагуємо шлях до папки з образами. Я це вже зробив, тому перевіряємо, як все це буде виглядати на екрані, якщо завантажитися з цієї флешки через емулятор. Тему також додав додатково, нестандартну. Дивимось.
Ось така вийшла флешка, така менюшка. Дуже просто додавати чи видаляти образи. Користуйтеся.